Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у суботу, п'ятнадцятого лютого, о сімнадцятій п'ятнадцять, відбудеться матч у іспанській Ла Лізі. Осасуна у себе вдома буде приймати мадридський Реал Карло Анчелотті. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Осасуну, про мадридський гранд. Ну, давайте, друзі, ми та про все та поговоримо та по порядку. Давайте подивимось взагалі-то імовірність на перемогу. шістдесят відсотків вважають, що переможе мадридський Реал, двадцять два відсотки вважають, що матч завершиться в нічию, та вісімнадцять відсотків вважають, що переможе саме Осасуна. До речі, друзі, дивитися останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то у мадридського Реала тут є перевага п'ять перемог підряд, причому має команда Карло Анчелотті. Ось вісімнадцятого лютого, наприклад, двадцять третього року, Реал перемагає Осасуну на виїзді з рахунком два нуль, потім шостого травня двадцять третього року Реал Мадрид перемагає Осасуну е, у Кубку Короля з рахунком два один. І це був не просто матч, це був фінал Кубка Короля, і Осасуна дуже достойно билися проти мадридського Реала. Дубль Родріго приніс мадридському Реалу титул. Друзі, у минулій кампанії двадцять три двадцять чотири Реал двічі обіграв також Осасуну. сьомого жовтня двадцять третього року чотири нуль Реал обіграв Осасуну. шістнадцятого березня двадцять четвертого року чотири два на виїзді. Реал Мадрид, перестрілка ось така була між командами. Тут і Віні дубль оформив, і Дані Карвахаль за Реал забивав, і Браїм Діас забивав за Реал. Ну, чотири два Реал перемагає. Ну, у цьому сезоні команди вже зустрічалися дев'ятого листопада двадцять четвертого року. Реал на Сантьяго Бернабеу завдяки хет-трику Віні Жуніора команда перемогла з рахунком чотири нуль. Друзі, якщо взагалі то казати про нинішню турнірну ситуацію іспанської Ла Лізі, то мадридський Реал після двадцяти трьох турів у іспанській Ла Лізі займає першу позицію, п'ятдесят очок Реала, п'ятнадцять перемог, п'ять нічих, три поразки. Реал лідер одноосібний, але Атлетико Мадрид на один пункт відстає, Барселона на два пункти відстає. І ось ця битва за чемпіонство між Реалом, Атлетико та Барселоною буде просто неймовірна. Ось п'ятдесят один забитий м'яч Реала, двадцять два м'яча пропущено, плюс двадцять дев'ять різниці забитих та пропущених у мадридського Реалу. Останні п'ять матчів команд, одна нічия, одна поразка та три перемоги було у мадридського Реала. Осасуна йде на дев'ятій позиції, Осасуна має тридцять один заліковий пункт у пасиві, після двадцяти трьох турів у Осасуни шість поразок, десять нічиїх та сім перемог, двадцять вісім забитих м'ячами. Осасуна тридцять два м'яча пропущено, мінус чотири в Осасуни різниці забитих та пропущених. І останні п'ять матчів Осасуни три нічиїх, одна перемога та одна поразка. Друзі, якщо взагалі казати про Осасуну, то команда, в принципі, непогано цей рік розпочинає. Кубок Короля перемагає сьогодні шістнадцятий фінал Тенеріфе. Потім була, була да, поразка від мадридського Атлетико нуль один, але перемогли в одній восьмій Атлетік Більбао де ще на Сан-Мамес. Перемогти на Сан-Мамес це взагалі-то нелегка та справа і справді. А Осасуна перемогла. З Райо була нічия, з Лас-Пальмасом була нічия, Сосьєдад обіграли, але тому таки Сосьєдаду справедливості раді у чвертьфіналі Кубка програли. Ну і з Мальоркою була нічия. Ну, знаєте, в принципі, Осасуна доволі таки непогано виглядає. Глядаємо матч Реала. Депортиво Мінеро обіграли, да, по Суперкубку Мальорку обіграли два п'ять, програли від Барселони. І після цієї поразки від Барселони команда хіта набрала і Сельту обіграли п'ять два, і Лас Пальмас обіграли чотири один, і Зальцбург там п'ять один обіграли, і Вальядолід три нуль обіграли, і Брест обіграли три нуль. А тут поразка була від Еспаньола. А тут була поразка від Еспаньола. Перемогли Леганес у чвертьфіналі Кубка Короля, зіграли в нічию з Атлетико Мадрид і обіграли Манчестер Сіті у першому матчі з рахунком три два. Ось, ну, в такому дуже хорошому настрої Реал підходить до цього матчу проти Осасуни, потім матч відповідь проти Сіті. Ось, у півфіналі буде дуель з Реалом Сосьєдадом. У мадридського Реала ще матч з Жироною буде. Ось, і справді насичений такий, знаєте, насичений календар, календар мадридського Реала. Ну що ж, друзі, тепер давайте до думок та вже переходити, чого та я все-таки та очікую від цього матчу. Матч важливий, Осасуна б'ється за Єврокубки. В принципі, якщо ми подивимося турнірну ситуацію, подивіться, у Осасуни є абсолютно всі шанси для того, щоб зайти в зону, ну, принаймні, Ліги конференцій, да? Реал Мадрид б'ється за чемпіонство. І, звичайно, що матч дуже важливий, що для Осасуни, що для мадридського Реала. Гарсія Бойомо не зіграє Осасуни, Давід Алаба, Антоніо Рюдігер, Лукас Васкес, Едер Мілітан, Дані Карвахаль не зіграють мадридського Реала. Хочеться побажати усім футболістам Осасуни та мадридському Реалу скорішого одужання та всього самого найкращого. А тепер, друзі, давайте переходити взагалі-то до думок, чого я очікую від даного матчу. Я очікую хорошого футболу. Реал, думаю, що буде більше на м'ячі, буде, думаю, більше команда Карло Анчелотті атакувати, зламувати оборону Осасуни.
А Осасуна буде грати на контратаках, і, в принципі, Осасуна дуже здорово виступає, в принципі, в домашніх матчах, тому однозначно думаю, що Реалу легко не буде. Перша моя думка — це обидві команди заб'ються. Ну, думаю, що і Реал, тобто, знайде свій м'яч. Ну і думаю, що і Осасуна. Тобто, і думаю, що обидві команди заб'ються. І Осасуна має забивати, і мадридський Реал має забивати, тому що, в принципі, в обох команд не все <laughs> ідеально в захисті. Друга моя думка, думаю, що Реал Мадрид переможе. Все-таки Осасуну. Е, думаю, що Реал Мадрид з якимось мінімальним рахунком Осасуну переграє. Тобто, моя думка, це обидві команди заб'ють, та думаю, що мадридський Реал з мінімальним рахунком Осасуну переграє. Я думаю, це буде рахунок або десь два один, або десь три один на користь Реала. Тобто або два один, або три один, думаю, що Реал Мадрид Осасуну все-таки обіграє. Тобто, моя думка, це обидві команди заб'ють, обидві команди заб'ють, та мадридський Реал з мінімальним рахунком, думаю, що Осасуну обіграє. Ну, я думаю, це десь буде приблизно рахунок десь так два один або три один, думаю, ось так. Десь якось буде. Перевага буде на боці мадридського Реалу. Але сто відсотків, друзі, Осасуна дасть гідний бій Реалу. Реалу сто відсотків легко не буде, але думаю, що команда Карло Анчелотті свої три очки забере. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Дуже цікаво взагалі подивитися, почитати ваші коментарі. Якщо ви собі бажання, можете написати свої думки в коментарях. Ще раз, друзі, нагадаю свою думку. Обидві команди заб'ють. Та думаю, що мадридський Реал з мінімальним рахунком Осасуну обіграє. А я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Будьте завжди щасливі, друзі. Всім до побачення, всім нових зустрічей.